Лановецька громада впевнено крокує до майбутнього, розширюючи міжнародну співпрацю. Цього разу нова сторінка партнерства з італійським містом Мондрагоне. Під час офіційного візиту міський голова Роман Казновецький та мер міста Мондрагоне доктор Франческо Лаванга підписали лист про намір співпраці. Ця угода відкриває нові горизонти для Лановецької громади та сприятиме покращенню якості життя мешканців. Також міський голова зустрівся із представниками Червоного Хреста. Обговорили підтримку сімей військових. Ще один важливий крок – підписання меморандуму про співпрацю з Національним конгресом українських асоціацій Італії. Конгрес стане комунікаційним містком, що представлятиме інтереси Лановецької громади в Італії. Метою є посилення партнерства, спільні проєкти розвитку, створення позитивного іміджу громади за кордоном. Це основа системної співпраці, яка підсилить голос Лановеччини на міжнародній арені. Також під час візиту міський голова відвідав парафію Сан-Руфіно, осередок духовного та культурного життя українців у Мондрагоне. Отець Ігор тепло прийняв делегацію, висловив підтримку партнерству та запевнив у готовності парафії стати майданчиком для співпраці надалі. Кожен такий крок – це вагомий внесок у майбутнє. Партнерство з італійським містом Мондрагоне відкриває для Лановецької громади нові можливості для зростання, відбудови й утвердження на європейській мапі.